У Коростені школярів навчали медіаграмотності. Захід відбувся в рамках національного проєкту «Фільтр».
Ми даємо поради дітям з того, як потрібно аналізувати контент в соціальних мережах, в медіа, критично мислити, аналізувати, яких блогерів вони споживають.
Про різницю між анонімними пабліками та офіційними медіа, про недобросовісних блогерів та небезпеки в соцмережах спілкувались фахівчині з учнями дев'ятого класу ліцею номер чотири, сподіваючись, що ці знання вони передадуть і далі, зокрема батькам.
Ми сподіваємося, що вони розуміють, що важливо не лише просто не довіряти медіа, не довіряти тіктоку, не довіряти блогерам, а саме критично мислити і навіть якщо вони споживають цей контент, розуміти, який правдивий, який достовірний, а який несе дезінформацію, фейки і ем, певну якусь, якісь наративи чи певну думку, якій не варто довіряти.
До речі, у бесіді з лекторками школярі продемонстрували розуміння теми. Вони знають про небезпеки, зокрема у соцмережах, наприклад, про вербування російськими спецслужбами українських підлітків. Знають, як цьому протистояти. Також лунала інформація, яка буде корисна кожному, незалежно від віку. Це ознаки того, що медіа можуть бути недобросовісними.
Це точно тоді, коли заголовки дуже емоційні, вони написані великим, великими літерами, ховайтесь, скоро наступ, дуже страшно. І це можуть бути також новини чи статті, які не вказують джерело, або посилаються на якусь сумнівну особистість і, в принципі, подають інформацію з помилками, можливо, якось з емоційним забарвленням.
Також експертка радить ознайомитись із білим списком якісних медіа, які визначені фахівцями як такі, яким можна довіряти.
Білий список від ІМІ, Інституту масової інформації, який зробив список медіа достовірних, які точно перевірені, мають всі журналістські стандарти, дотримуються їх. Тому в першу чергу я б радила, напевно, звернути увагу на цей список. Його можна легко знайти в вільному доступі в інтернеті. Тому, в принципі, з цього і почати, і бажано там обмежити себе саме такими медіа, і це буде чудово.
Проєкт з медіаграмотності є національною ініціативою, заснований у дві тисячі двадцять першому році. Фахівці організовують багато масштабних заходів, наприклад, національний тест з медіаграмотності, всеукраїнський урок з медіаграмотності спільно із Суспільним, національний конкурс «Репортер». А сьогодні фахівчині приїхали безпосередньо до своєї аудиторії.
От такий е, тач з дітьми, е, з вчителями, і, власне, важливо Щоб медіаграмотність вона існувала не лише на паперах та не лише в стандартах освіти, а власне в школах. Ну і тому ми власне тут, аби поспілкуватися з дітьми про те, як вони споживають новини, як можливо покращити своє медіаспоживання, як бути відповідальним споживачем інформації і які загрози є в інформаційному просторі, і як з цими, як з ними боротися, як бути більш свідомим.
Ця інформація є актуальною для кожного з нас. Вивчайте основи медіаграмотності самостійно, ресурсів для цього сьогодні вдосталь, зокрема від Міністерства культури та стратегічних комунікацій України.